Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі привітання від доньки, від сина.
Квіточок пахучих принесли багато у цей травневий ранок, у велике свято.
Дорогую матусю, сьогодні привітаю, я сказати вам косуся, матусю маю.
Спасибі за вашу турботу, за ласку, хай життя ваше буде добрим, як казка.
Мила мамочка моя, привітаю тебе я. І на твоє мамине свято побажаю так багато. Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна. Ти у мене лиш така одна.
Дорогі матусі, бажаю вам радості, щастя, любові. Бажаємо, щоб завжди були ви здорові.
Я люблю тебе, матуся, будь красива, не журись, будь здорова та моторна, ти радій та веселись.
Мамо, матінко, вчуся, я, я добра від тебе вчуся, ти, ти найкраща в світі, мама, ніжна, добра і ласкава.
В гніздечку пташка, пташенят голубить, так і кожна мама діточок ніжно любить, полетить з гніздечка діти, пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.
День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце, в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день таки приносять діти до мамів любов свою, в подарун, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Мама нас дарує промені свої, сонечко ласкаве кличемо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, наймудріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Веселили пісню друзі всі мої, мама тут найкращі, любимо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, наймудріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать.
Рідні бабусі, ми ваші внучата, радісно з вами на свято зустрічати.
Добрі бабусі вас люблять всі діти, рідним бабусям шлемо привіти.
Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти моя бабуся, бабуся, зозуленька моя, бабуся, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, ти моя.